Але я хочу тобі сказати, що чоловіки, я не знаю чому, вже не дарують квітки. Квіточки, я не знаю чому.
То що, не їдемо в Париж, значить?
Ну, так, або ти можеш, може з туристом, який не з Франції, може бути. І, до речі, хочу тобі сказати, що я дуже добре пам'ятаю, коли мені було 18 років, я був такий великий романтик. Ну, як ти це уявляєш, до речі? Тому що я постійно читав якісь, знаєш, книги з 19 століття французькі.
Так, якісь вірші.
Та, ось. І я пам'ятаю, і я ось я написав дуже гарний лист одній дівчині французькій. Я подарував дуже гарні квіточки, і було абсолютно пофіг.
І це була травма, да?
І це було травма. <laughs> Але ти знаєш проблема? Проблема в тому, що тепер у мене є дружина, вона українка. І я не дарую квітки. Я забуваю постійно.